Пане В'ячеслав, добрий день, добрий день, Україна.
Добрий день, Україна! Доброго дня хочеться побажати всім. Доброго дня, щоб у всіх, он, щоб у всіх, у всіх він був добрий. Юрію, звичайно, добре звучить ви, так чому ж ви не йдете в контрнаступ? Чого ви сидите в обороні? А які мають, ми, ми розуміємо з вами, та й глядачі розуміють, не потрібно, чому ми не можемо, чому ми зараз не йдемо в контрнаступ. А що має статися для того, аби дійсно, хоча б десь за якимось, за одним напрямком, е, українські сили змогли стати не силами оборони, а силами наступу?
Ой, Боже, Боже. Дивіться, я ж в свій час, будучи народним депутатом, був заступником голови Комітету національної безпеки і оборони. І при тому ще був заступником голови постійної делегації Міжпарлам...
Так.
Міжпарламентської асамблеї Україна-НАТО.
Так.
І от я вам зараз розкладу, якщо є час, звичайно.
Та є, скільки завгодно, можете не спішити. У нас є півтори години.
Добре, тоді я вам трошки розповім, в чому ж, в чому ж сама головна проблема.
Угу.
Е, на мою думку, проблема української нації, української держави, нас з вами, врешті-решт.
Так.
Починаючи з чотирнадцятого року, от всі оці мудрі, руді, неруді керівники наших держав, союзників, не союзників, заспокоювали нас і вимагали від нас, саме головне, не злити Україну.
Росію.
Е, Московію. Не, не називайте і Московія, а, а, країна андрофагів, Мордор, по-всякому.
Так.
Але, упаси Боже, це не Росія. Це Росія, це вкрадене в українців. А вкраденим не можна називати. Тоді ми їх звеличуємо або підтягуємо до свого рівня.
Добре.
Час, нас весь час, від нас наші партнери, союзники вимагали не злити цю умовну недоімперію, яка там, яка там може вдарити, може почати Третю світову війну.
Так.
От давайте так, жили і живуть, до сих пір живуть в цій парадигмі.
Угу.
От є е, Московія, яка володіє ядерною зброєю, і якщо Україна переможе, то розпадеться Московія, де буде і хто буде керувати цією ядерною зброєю. Оце одна така шкала страхів наших міжнародних партнерів. Є такий страх? От давайте так. Абсолютно. Ви ж, це люба людина в Україні і, і знає про те, що перший страх Заходу – це те, що Московія впаде, розтягнуть по квартирам ядерну зброю і будуть за, погрожувати всьому світові.
Угу. Угу.
Я скажу, що Московія в мізках вже давно впала.
Угу.
І вона давно погрожує е, всьому світові. Е, от е, я дуже, знаєте, мені дуже подобається, є там такий персонаж Алко Дмитро. А от коли він пише там пости, і коли він погрожує, котить ніжкою, він навіть е, деякий час там був смотрягою за троном у Недомосковії.
Угу. Угу.
І він пише там, та ми як ударим. А там, якщо українці дозволять нам собі вдарити на дев'яте травня по недопараду, то ми як ударим ядерною зброєю. І, і такі от оце страхи в передбаченні або в очікуванні Третьої світової війни. Це перший страх, от, який весь час стримує Україну.
Так.
Точніше, не ми стримуємося, а наші західні партнери наголошують, що вони повинні злити не, не до імперію. Ви повинні все ж таки там схиляти голову, вас убивають, а ви повинні схилити голову перед ними, ви повинні терпіти. І знаєте, от з чотирнадцятого року весь час говорять, ну так, а якщо ви можете, то давайте, тоді давайте наступайте. Послухайте, я хочу до дев'яносто четвертого року, коли ми мали другий або третій ядерний арсенал в світі.
Угу. Так.
Ми за недопапір Будапештського меморандуму, знаєте, ще й знає, так символічно, в Будапешті підписали в тій країні, яка на сьогоднішній день найбільше нам ставить, засовує палок колеса із членів Європейського Союзу, які найбільше нам, вибачте, різних гадостей наробила і робить. Ми віддали ядерну зброю. От була б у нас ядерна зброя, я думаю, що війни б як такої і взагалі от, е, таких е, в нашу сторону зазіхань з боку недоімперії взагалі б не було. Ми віддали на
Ну, це зрозуміло, це зрозуміло, так.
момент. Другий момент. Для того, щоб говорити про якийсь наступ, він повинен бути готов, він повинен бути підготовлений. А готовить це потрібно в першу чергу економічно. Як сьогодні, ну, на сьогоднішній день, оця сучасна Третя світова війна, яка йде, на жаль, на нашій території, яку розв'язала недоімперія, яка має ядерну зброю, ми можемо тільки відповісти холодним розрахунком. Ну, на жаль, говорити про сучасний, сучасне керівництво України і холодний розрахунок.
Угу.
Ми, на жаль, живемо в такому світі дев'яносто п'ятого квартала, що ми будемо обіцяти те, що хочуть чуть вуха. І не, немає значення, де ці вуха знаходяться. В Києві, у Дніпрі, в Кривому Розі, у Львові. Є для вух те, що відбуває, що хочуть вуха чуть в Україні. Є, що хочуть чуть вуха в Брюсселі, а є, що хочуть, щоб чули вуха в Вашингтоні. І от оцей світ перевернутий, з голови на ногу, де чомусь геноцид і вбивство українських дітей називають конфліктом. Коли вбивають українських полонених, це називають якесь загострення ситуації. А насправді це іде війна, війна не до імперії, проти нормальних людських цінностей.
Так.
І от це, це повинні ми зафіксувати. От я просто кажу, а якщо так, іде війна, і це вже третя світова факт, і, і без різниці, як би, як би не будуть загострюватися або не загострюватися ситуація на фронті, ну слідуючими а, жертвами будуть країни Балтії, слідуючою жертвою буде Польща.
Так. Так.
І наші партнери повинні зрозуміти одне, що в їхніх інтересах не тільки на словах і в заголовках своїх газет оголосити про контрнаступ, а забезпечити цей контрнаступ реальним наповненням, реальними ракетами, які можуть достати, вибачте, всі командні пункти і логістичні вугли, вузли зв'язку, ті, що є на Московії. Ті ракети, які достануть і паралізують рух не тільки, скажімо так, при фронтових містах, а в Санкт-Петербурзі, Москві і в інших містах, де зосереджена, в першу чергу, економічно-воєнна міць Московії. Тоді ми можемо говорити про контрнаступ. А вже був у нас один контрнаступ на Запорізькому напрямку, де ми положили, вибачте, українських солдат, і ні один, ні генерал, ні політик при пам'яті не сказав і не заперечив е, нашим друзям чи з Брюсселя, чи з Вашингтона про те, що а що ви дали? Якщо ви дали сто Абрамсів і ви рахуєте, е, що контрнаступ зараз відбудеться, ну це не, це нереально. Я хочу повторити одну річ і сказати річ. Ні одна бригада славетна Сполучених Штатів Америки, Європи, військова бригада, яка воювала там, воює, має там величезну історію. На сьогоднішній день на Східному фронті не втримається і, ну, і доби. Тому що нові реалії цієї війни, в яких зараз воює український солдат, взагалі змінили військово-економічний ландшафт всієї цього земного шарику, вибачте.
Угу. Так.
І на сьогоднішній день все, всі доктрини, які писалися після Другої світової війни, включно до дві тисячі двадцять четвертого року, застаріли. На сьогоднішній день можна, звичайно, зараз Сполучені Штати Америки, запустити Б п'ятдесят два, потім після Б п'ятдесят два піде штурмова авіація, а потім після штурмової авіації підуть штурмові гелікоптери.
Так.
Знищити це все, забомбувати, але цей приклад тільки працював поки що, на жаль, в Афганістані.
Юрію, Юрію, я от дивіться, хочу що, хочу що запитати у вас.
Навіть в Сирії.
Е, оця війна, от ви сказали, що вона застаріла, вона вже навіть застаріла, методи війни. Е, навіть двадцять третій рік, порівняно з двадцять п'ятим, він вже застарів. Якщо в двадцять третьому році ми потребували танки, пам'ятаєте, ми чекали леопарди, абрамси, е, зараз вже воюють більше не стільки танки, скільки воюють залізні бджели. Е, нам потрібні оці залізні бджели, я маю на увазі дрони. Добре, ми не можемо, ми не можемо йти в контр, в контрнаступ. Але тоді, які мають статися умови, то ми зараз кажемо, що для того, аби почався якийсь переговорний процес, мирний процес, лінія фронту має зупинитися, має вона заморозитися. Що має статися, які, які фактори, що нам потрібно для того, аби добре, ну не в контрнаступ іти, але хоча б повністю зупинити, е, зупинити просування росіян. Повністю.
Друже В'ячеслав, от дивіться, я, я ж вам, я вам і говорив про те, що війна, от все, що до двадцять п'ятого року, вже все застаріло по веденню.
Угу.
Я ж вам і говорю, що на сьогоднішній день реалії, якими ми можемо обрізати і змусити московитів е, зупинитися, це все ж таки удари вглиб за трьохсоткілометрову зону від лінії зіткнення, вглиб території, де є накопичення їхніх військових складів, де є накопичення їхніх військових можливостей, тому що, е, на відміну від нас, вони все рівно воюють тілами своїх дебільних воїнів, чи хто там вони, призовники, чи контрактики.
Вглиб. Угу. Угу. Контрактники, так. Ми ж знаємо, що там...
Воно не змінилося. Воно в веденні війни ними або наступу захоплення території – це просування свого гнилого м'яса на українські території. От нічого не змінилось.
Так.
У них, да, вони за-, застосовують мас-, масово дрони, вони застосовують багато там новел, які зараз виникли, але все рівно стара істина, яка йде, вони посилають свій фарш, посилають, щоб вони займали позиції, щоб вони займали території, щоб вони йшли, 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 йшли.
Угу.
Нічого не змінилось. І так воно є.
Я вас зрозумів. Юрію, я вам дуже дякую. Юрій Береза, командир батальйону Дніпро один.